Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Е, хочу вам показати автомобіль, який купив. Е, Я вже його трошки підрозібрав. Ось бампер валяється, як бачимо. Ось така машина в такому кольорі, незрозумілому. Хтось її тут тюнерив. Машина за O L X за шість тисяч гривень, щоб ви розуміли. Буду її варити, е, потрішки восстанавливати. Там є на неї просто Є, є на ній цілі ці машини, швидко робити не буду. Хочу бистренько пробігтися, показати. Мотор заводиться, працює, запалення, мотор однолітровий, карбюраторний, вісімдесят шостий рік. Е, ось такий стан, бачите, все потріскане, все, все занедбане. Таблички, він-код, воно так присутствує, отпилено вже там я почав воно ремонтувати. Е, ось тут теж все потріскане, полопане. Е, ось от, от таке стан всього, все тріскане, лопане, радіатор новий, мотор м, ніби як після капремонту, навіть воно якісь таблички при, присутні. Карбюратор я вже почистив, запускав її. Бензонасос потрібно, ну коротше, куча потрібно, на розборки узнавав. Ось тут, бачите, почав уже вирізати, підварювати стакани. Стакани зійшлись, ось так його роздавив стакани. Е, ось отак роздав стакани, по, там знайшов е, характеристики. Не було на ній лобового скла і оцього бокового скла. Вона ж як панорама, типа ця машина йде. Стекла ось на таких відкриваються набок. На фіатах е, часто на яких е, добриках. Коротше, такий, друзі, стан. Резина мертва. Ось в такому стані. Резина геть, звісно, мертва. Бачимо. Передню резину жрали. Даже фаркоп присутній. Не знаю, що за цією машиною з такою мощністю тягати сорок п'ять лошадиних сил. Це так, чисто десь виїжджати на ній. Стан тут теж такий не, не, не дуже, не дуже, не дуже. Ось отак все знизу виглядає. Тут все печально. Ну, будемо потрохи вирізати, варювати нові деталі. Глушак новий стоїть. Ну, таке тут. Коротше, ось оце вікно, як бачимо. Ось оце вікно ціле. Ось воно відчиняється отак. Може випасти, треба його знімати. Випаде, розіб'ється. Воно ціле тут. Спеціальні такі кріплення, вони цілі з цієї сторони.
Ну, бачите, підігрів на задньому стеклі, отака салон в такому стані. Ну, сарай повний. Восстанавливать тут може даже і смотря як по времени буде. А так складуються сідушки, що мені це дуже подобається. Даже в деяких случаях е, воно дуже буде удобно. Бачите, такий багажник, складаються туди повністю сідушки і виходить ось такий багажник. Просто це тут воно все. Тут, мабуть, десь метр, метр двадцять чи метр тридцять. Ось стакани такий вигляд мають. Хтось тут мастер був, сварщик від Бога. Варили. Тріщини має отакі по кузову отут ось. Ну, це із-за того, що вона підгнила, ніхто нічого не робив і вона почала її рвати, цю машину. Ну, воно все вариться, все робиться, бо, бо бажання, время. Ось такі тріщини тут, бачите, геть оце воно повигнило. Ну, це такі самі проблемні міста. А так, в принципі, не, не так уж воно все і туди і страшно. Ось стакан оцей сильно лівий, прийдеться з ним погайдатися. Капот ось валяється, він більш-менш. Крило можна заказати, я думаю, що можна знайти більш-менш ціле, бо праве ціле, а ліве теж в такому стані, що, мабуть, проще його викинути. Ну, ось така машина, буду займатися. Е, не знаю, коробка не, не зрозуміло, чи п'ятиступка, чи чотирьохступка. Якась, коротше, ступка. Безключовий доступ, як бачимо. Ось така приборка, пробіхано. Бачите, який сумасшедший. Отут такі рычаги, як в самольоті вроді би. Пічка працює, ще й заводив, ще й дуже гарячим воздухом дує. Прям, прям дуже-дуже гарячим воздухом дує. А, вона, вона даже, кстати, на цьому, на тосолі машина. Тосол, ну, мені кажеться, що шестерні нові, що, мені кажеться, даже мотор капіталений тут, тому що геть свіжий герметик воно кругом. Як якийсь робив моторист-спеціаліст такий добрий-добрий слой герметика, що поддон, що все. Дно щось там питались варить, пороги поварили, ось отак, як ся дирки такі пооставляли, непонятні. Даже воно і під домкрати, вона ще й держиться на, на домкраті, держиться без проблем. Так що, друзі, продовжуємо латати. Уже потім трошки пізніше включусь, покажу результат е, роботи, що я тут полатав. Звісно, з ВІН-кодом проблема з цим. Ну, що можна хотіти від цієї машини вже? Так на ній. Я думаю, що вона звариться і буде ще трошки попрацює. Головне, що її ось вирівняв. Отут ось підравняв оце все. Та й.
Так що працюємо далі. Так. Отак бачимо, що вже результат. Отак ось попідварювалися, точки ось посверлили, це тільки що подзвонили. Думаю, підзніму. Ось точки посверлені. Бачимо, в точки заварюємося до, до цього усилителя. Ну, по чуть-чуть іде процес. Машина вже за шість тисяч гривень за O L X. Подивимося, що з нею вийде. Стакани підвирівнені. Погнали далі варити. Так, продовжуємо уже. Пройшло времени. Е, получається, я обварив повністю оцю всю стойку. Отут обварив, е, оцей повністю стакан обварив, тут все розбирав. Осталося тут і оці всі часті. Ну, воно на домкраті. Отут ось поварив. Це, це, звісно, сторона проблематична сильно була, сильно я довго з нею гайдався. Ось отут іще осталося. Торпеду зняв, воно валяється, салон підрозібрав. Це все время. І бачимо, ось, ось у нас не совпадає десь сантиметра. Ну, ну десь сантиметр не совпадає. Це так двері. Все, якщо на них надавлюєш, то вони типа заходять. Піддомкратив я цю сторону, і це така случилась ерунда. А случилося чого? Тут тріщина. Случилося чого? Тому що у нас тут нічого живого нема на кузові. Тут нема. І ще тут лонжерон відпиляний, як бачимо. З тої сторони він воно приварений. Бачимо, з цієї сторони є. А з цієї сторони лонжерона немає. От із-за цього, мені кажеться, ще сильний перекос іде. Плюс отут пол щось взагалі непонятно, що з ним. Чи одірваний, тут все щось гниле. Якщо з тої сторони воно більш ціліше у нас, щось схоже до заводського, то з цієї сторони воно щось взагалі не схоже ні на що. Все перерване, все переломане, все пере... Там теж непонятно взагалі під ногами, що там происходит. Будемо з цим всім розбиратись. І отут цей кусок потрібно буде варити сто відсотків. Так що е, моє відео буде підходити до кінця, бо це буде нецелесообразно його одним куском все робити. Так що буду я цей ролик випускати. Тут буду підварювати це все. Може, щось буду в шопсах вилажувати. Якісь ролики. А, і ще саме цікаве, що я хотів вам показати. Ось бачите, рулетка в мене вже роз-, розкладена. Тут у мене виходить, я ось хотів що вам показати. Я ж зварив стакани, вони були з'їхавші геть в кучу, щось було сто чотири чи що. Бачимо, показує Як ця камера цікаво це все знімає. Ага, камера у нас тут. А чого вона як під углом знімає? А, ну сто шість. сто шість там і три. Ну, сто шість я беру від початку цього болта. Ось падає воно сто шість. Зараз я опущу машину і подивимося, зійдуться в купу ці лонжерони. Правда, веса салона немає. І почнуть, почнуть двері закриватися. Зараз я опускаю з двох домкратів. Ця сторона двері закриваються нормально. Бачимо взагалі, а там, ну, коротше, вони закриваються взагалі без проблем. Для старої такої гнилої машини це нормально. Зараз подивимося. Бачимо, тут все позва, не знаю, я показував, не показував. Він-код ось оцей, звісно, тут пострадав крепко. Як воно це все буде виглядати. Що цікаво, дивіться, для цієї машини дуже в інтернеті багато праворульних. Ось така заглушка під праворульну машину теж тут присутня. І там теж є. Тут взагалі дира, воно де плоскогубці в салон. Будемо все виварювати. І ось що цікаве, я знайшов, дивіться, міддю зварені шви. Чи це тут тільки щось не зрозуміло. Є такі моменти цікаві. Тут все було так не по-хазяйськи, все валялося, пічка перекрила оцей вход. Таке все щось наліплене. Що це таке було наліплено, неізвісно. Ну, будемо розбиратися далі. Так, ну що, спочатку стойки поміряємо. Да, трішки прос-, трошки цей. Посередині стало. А, сто шість аж сюди достає до цього краю. Десь міліметрів п'ять. В принципі, це стандартно. Я думаю, що воно ще просяде. Якщо зараз я її качну, а давайте попробую, я ще не качав її. Зараз зафіксую. сто шість. сто шість посередині. Так, ну що, качнемо її. Ого. Ось ця стойка зовсім не держить право. Тепер дивимося. Ні, нічого не помінялося. Як було, так і є. Ідемо подивимося. Подивимося, що там двері. Двері як нові стали закриватися знову. Так що даже нижче стали. Даже, даже треба трішки цей, трішки придомкратити, щоб, е, мабуть, Кузов, мабуть, даже трішки. А, ні, це замок. По кузову воно йде нормально. По, по полоскам йде нормально все. Це кузов. Ех, ох, тачка. Так, добре. Тепер в отакому стані продовжуємо його ось ці всі зварювати, усіляти, щоб коли ми піддомкрачували, е, двері у нас вже закривалися нормально. А ви, друзі, наблюдайте за процесом і подивимося в наступних роликах, чи вийде. Я не, з- не знаю, коли це точно буде, в якому ролику, чи точно вийде це все тут е, зробити. Все, друзі, погнали, ставте лайки, підписуйтеся. Дамо друге життя цьому корчу. Як я казав, машина за шість тисяч за O L X. Є на неї свої цілі. Ця машина не, повс... не повсякденна, а будуть на неї свої плани.